Медвідям. Ужгород, 2015 рік. Силове бірування. Хто не бирує, той най п'є пиво. І переможець у нас, друзі, Деркач Іван! Отримає із рук головного судді, наскільки я пам'ятаю, скільки раз? 16. 16 разів він підняв над головою 105 кілограм. Ну, а ми продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Наступний. Наступний. Так.
Давай, станова тяга. Сюди виходь.
Наступна дисципліна — станова тяга. Станова тяга — одна із вправ силового триборства. Штангу, яка знаходиться на землі або помості, потрібно взяти двома руками і підвестися, тобто вирівнятися. Наша станова тяга відрізняється від звичайної тим, що це не штанга, а конструкція. Ручки спортсмена і руки автоматично знаходяться не перед ним, а по бокам. Початкова вага, яку має підняти спортсмен, 330 кілограм. Потім кожен сам собі замовляє наступну вагу. Мінімальна вага, яку можна додати, 10 кілограм. Кількість